Як дубайський шоколад підкорив світ і став вірусним? У чому секрет його успіху та як ви можете повторити цей феномен? Поговоримо у цьому відео. Всім привіт! Якщо ви вперше на каналі, мене звуть Катя, я засновниця і CEO агенції WeSher. Ми просуваємо бренди за допомогою відеоконтенту. Я думаю, що ви точно бачили відео наших клієнтів в рекомендаціях. Отже, у 2021 році британка єгипетського походження Сара Хамуда, будучи вагітною другою дитиною, хотіла щось таке смачненьке і незвичне, і ще не знала, що скоро через це їй доведеться звільнитися з своєї основної роботи і присвятити себе своєму бренду. Вони з чоловіком прагнули створити незвичний десерт, який би поєднував східні традиційні смаки із сучасними трендами. Так і народився дубайський шоколад та бренд Fix Dessert Chocolatier. З цікавого, бренд вони створили у 2021 році, а просуватись почали у 2022, і на той час ще не робили акцент в просуванні на свій бестселер дубайський шоколад з фісташковою пастою та катаїфі. В їх асортименті є 6 основних плиток з різними цікавими поєднаннями, про які на той час вони розповідали рівнозначно. Аж поки у грудні 2023 року тікток-блогерка не зняла відео в стилі АСМР, де з задоволенням куштує шоколад з тістом катаїфі, який прикольно хрустить. І саме це відео стало вірусним, набравши 56 мільйонів переглядів за досить недовгий період. І на сьогоднішній день на цьому відео вже більше 116 мільйонів переглядів. Саме після цього популярність шоколаду стрімко зросла. Люди з усього світу стали його замовляти, знімати відео, розпаковки, рецепти. Дехто навіть подорожує до Дубаю спеціально, щоб спробувати цей шоколад. А спритні бізнеси, в тому числі і в Україні, почали створювати свою версію дубайського шоколаду. Але якщо ви думаєте, що це історія миттєвого успіху за одну ніч, то давайте розбиратись глибше. Так, дійсно, успіх дубайського шоколаду багато в чому зумовлений вдалим використанням соцмереж та співпрацею з інфлюєнсерами. Але блогери кожен день публікують сотні відео з рекламою тих чи інших продуктів. Чому ж саме це відео спрацювало? Бо в першу чергу в основі всього завжди стоїть продукт. Погодьтеся, дивно відправляти на рекламу Юлі Вірби труси з Аліка і очікувати, що відео залетить і продажі полетять у космос. Як то кажуть, якщо продукт гівно, то маркетинг спрацює тільки один раз, а переконати покупців потім, що у вас є власне виробництво і ви не перешиваєте бірки на речі з Китаю, буде ой як складно і дорого, і такі кейси у нас теж є. Але у Fix Dessert все продумано до деталей, від якісної сировини до сучасного трендового пакування. Але головне – це унікальне поєднання незвичних смаків, а їх назви ви бачили? Can't get enough of it, You Crack Me Up, Mind of Your Own Biscoff, Butter to be safe than Salty, Seriously Juicy. Вже від цих назв хочеться купити все. Що ж, виходячи з реальної якості продукту, Fix Dessert позиціонується як преміальний бренд.
І коштують відповідно. Одна плиточка шоколаду обійдеться вам у $18. І при тому купити її можна тільки в Дубаї або Абу-Дабі. І продажі відкриваються два рази в день, в 2 і в 5 вечора. І дуже швидко наступає sold out, що додатково створює відчуття обмеженості і збільшує попит. В Україні цей шоколад можна купити у перекупів за 2000 гривень. І то я поки вивчала цю інформацію, дізналася, що є багато дуже підробок, і не факт, що ви купите прямо оригінал. Тому купляти у перекупів я його не стала, натомість купила у нашого українського бренду, який створив свою версію дубайського шоколаду, і пробувати зараз буду його вперше. Цю я буду куштувати зараз, а цю подарую комусь із вас за підписку на канал і коментар до цього відео. Пишіть, чи пробували ви вже дубайський шоколад, і як ви думаєте, їх успіх – це випадковість чи продумана стратегія? Так, ну що, будемо знімати ASMR. Скажу чесно, я здивувалась, коли його перший раз відкрила, що воно таке маленьке. Коштує воно, по-моєму, 250 гривень чи щось таке. І ну, він такий прям от рука, <laughs> маленький, дуже-дуже маленький, але важкуватий. Я читала, що воно дуже солодке, тому, в принципі, такого об'єму має вистачити. Так, ну що, момент істини. Що я вам можу сказати? Він такий цікавий на смак. Я не можу пояснити, ви знаєте, як арахісова паста, ну будь-яка горіхова паста, вона така жирна і важка на смак. Отут теж такий важка текстура. Я читала, що хтось писав, що воно занадто солодке. Для мене воно взагалі не солодке, навіть трішки з гарчинкою цією горіховою є. Можливо, вони переробили рецептуру після відгуків. Але смачно, шоколад смачний, молочний. І в поєднанні от з цим горіховою пастою воно створює такий цікавий смак. Катаїфі я тут мало відчуваю, щось хрустить, але прям, щоб я відчувала якийсь виражений смак там цього тіста катаїфі, то ні. Однозначно треба чайочок до цього шоколаду або кофійочок. От ідеально, хто любить чай без цукру, і от якраз заїдати от пліточку цього шоколаду буде супер. Ні, насправді дуже прикольно. От зараз такий післясмак, такий горіховий, ну, абсолютно не таке не приторне, не солодке. Такий класний, виважений смак, мені подобається. Не скажу, що я буду вночі мріяти, щоб купити, замовити цю шоколадку, але на один там декілька разів спробувати або комусь подарувати прикольно. А ми переходимо далі і будемо розбиратись до того, як просувався бренд до цього моменту успіху. І в інтерв'ю самої Сари вона каже: ми не мали великого маркетингового бюджету, тому сконцентрувались на взаємодію з людьми на локальних івентах і органічному зростанні. І як ми бачимо, це спрацювало. Таким чином шоколадка потрапила до тої самої блогерки, яка зняла те саме відео.
До речі, ні в яких інтерв'ю не згадується, чи це була платна інтеграція, але скоріше за все так. Також зверну вашу увагу, що від початку просування до цього миттєвого успіху пройшло майже 2 роки постійної роботи, а від початку заснування бренду до цього моменту більше 3 років, про що часто нам не кажуть в історіях успішного успіху. Сьогодні ж в маркетингу цього бренду майже нічого не змінилося. Вони активно ведуть Інстаграм, Тікток і співпрацюють з блогерами. Ну і, до речі, при тому, що у них в TikTok 378 тисяч підписників, контент там, м'яко кажучи, так собі, можна було б і краще вести. Якщо що, я знаю одну агенцію з України, яка може класно зробити. Але якщо серйозно, я думаю, коли попит почне трішки вшухати, вони повернуться до того, щоб вести TikTok більш професійно. Отже, історія дубайського шоколаду показує, як унікальний продукт, вміле використання маркетингових інструментів та наполегливість приводять до світового успіху. Сподіваюсь, ця історія надихне вас на створення власних шедеврів. До речі, такий формат на каналі в мене вперше. Якщо вам цікаві такі розбори, пишіть в коментарях, кого розібрати ще. Дякую за перегляд, побачимось!